Лихо сьогодення. Дорогі мої, як ви гадаєте, що являє собою найбільшу загрозу людському житті на землі? Війни, снід, катастрофи, стихійні лиха, шкідливі звички, хвороби. Певно, ви здивуєтеся, але ніщо з вище перерахованого не зрівняється за силою шкоди і руйнування з цим лихом. Що ж найбільше руйнує життя на нашій планеті? Що змушує болем стикатися мільйони сердець, плакати матерів, а дітей залишатися сиротами? Жодна війна, навіть яка йде в нас в державі, не здатна так цинічно знищувати. Жодній хворобі не під силу так калічити людину. Жодне стихійне лихо не здатне з такою силою руйнувати людське життя. Воно легко вбиває, підкорюючи собі континенти і поневолюючи народи. Воно робить очі холодними, а серце порожнім. Воно дозволяє злу, немов проказі, поширюватися планетою. І саме воно викликає нудоту і гнів у Бога. Це байдужість. Байдужість – коротке слово, але за ним ховаються сотні узаконених вбивств і безкарних смертей. За ним сумні очі сиріт і злидні вдів. Чому війна триває в нас через байдужість населення Росії? Їм байдуже, що у нас гинуть діти, що у нас гинуть старші, що все руйнується. Саме через байдужість перед багатьма послідовниками двері раю будуть зачиненими назавжди. А голос Господа скаже: «Ідіть від мене, прокляті». Подивіться, як російська церква підтримує цю війну в Україні, де гинуть люди. В ім'я Бога вони благословляють, ікони дають військовим. Цей вирок пролунає не через те, що вони коїли зло, а через те, що, бачачи потребу, проходили вповз. Вони не були за, але й не були проти.
Не зодягнули, не прихистили, не провідали, не нагодували, кажучи, це не моє служіння, я не до цього покликаний. У мене дар вигнання бісів або зцілення. Безхатьки і переслідувані, сироти та волоцюги, наркомани і алкоголіки – це не моє. А Христос каже, вони мої, я там серед них, я у в'язницях, лікарнях, блукаю вулицями. Однак ми настільки захопилися християнством, що забули про Христа. Слідуючи за людиною без певного місця проживання, прагнемо прочитати їй живу проповідь про справжню любов і перетворити життя на сухий духовний трактат. Байдужість завжди дивиться поверх голів. Вона не бачить простягнутих рук і заплаканих очей. Вона проникає в гаряче серце двозначними запитаннями, душить сумнівами і перетворює палке багаття служіння на тліюче вугілля. Ви теплі, сказав до однієї церкви Господь, то викину тебе з уст моїх. А що скаже, дорогі мої, Господь про нас? Наскільки гарячим є наше серце? Чи не ризикуємо ми бути причиною нудоти у Бога? Чому наші серця повинні палати? Чому ми не можемо бути байдужими і холодними до переможених і знедолених? Тому що Бог, в якого ми увірували, не є байдужим Богом. Ще до створення світу його руки були готові до розп'яття, а сутність до втілення. Ми не можемо йти за милостивим, співчутливим Богом і залишатися порожніми. Вся історія світу просякнута глибоким співчуттям Бога до розчавленого і поневоленого гріхом творіння. Він першим вийшов назустріч занепалій людині і першим подав руку примирення. Не ми його, дорогі, шукали, а він нас знайшов. Ми, загниваючи в гріхах, запевняли, що щасливі, потопаючи в крові воєн, заявляли, Бог нам не потрібен. Ми впевнено будували життя на божевіллі і віддано вірили брехні.
Останні часи показали, як нарід почав вірити брехні, правда не має значення. Ось таких знайшов нас Христос. Ось у такий світ Він увійшов, його тут не чекали і йому не були раді. Не було ні концертів, ні феєрверків на честь народження Месії. Йому навіть не знайшлося місця для ночівлі. Все на землі повторювало Христові: ти зайвий на нашому святі життя. Але він не відступив, не покинув, не відвернувся. Цар царів схилився перед брудними, пихатими людьми і служив їм. Чи можемо ми залишитися черствими і байдужими після всього, що зробив для нас Господь? Якось, дорогі мої, апостолів Петра і Івана схопили за свідчення і велике чудо, яке вони сотворили іменем Христа. Вони не змогли байдуже пройти повз кульгавого, що просив милостиню на порозі храму. За це їх привели і поставили перед старійшинами, вимагали в них мовчати і не діяти. Вони відповіли: ми не можемо не говорити про те, що бачили і чули. Діяння чотири двадцять. Чи ми теж не можемо? Дайте про це відповідь в коментарях. Чи наші уста щільно стиснуті, а жебраків і хворих просто не помічаємо? Може, ми когось не почули або не побачили? Може, звістка про Божу любов так і не розплавила скам'янілі серця? Сьогодні більшість християн потребує покаяння перед Богом за бездумне комфортне життя, за те, що називає себе послідовниками Христа, а слідує за своїми бажаннями, а не за Христом. Якщо ви все ще не знаєте, куди Він йде, то уважно перечитайте Євангеліє, послухайте Слова Божого, не поспішайте, ідіть за Ним услід у слід, і відразу довкола побачите митників і блудниць, кульгавих і жебраків, голодних і зневірених. Він і сьогодні обирає настільки несподівані місця для своєї присутності. Христос живе у тих, про кого всі забули. Він прописався в непомітних людях, побудував собі дім серед хворих і немічних. Якщо хочемо, дорогі мої, побачити Бога, нам слід шукати серед зламаних і побитих життям, і тоді ми Його побачимо.
І на кінець закінчу вам такий віршик притчею про байдужість. Господар ферми вигадав уловку, поставив у коморі мишоловку. А мишка це підгледіла мала, вівці й корові все розповіла. Але була байдужа їм ця тема, бо ж пастка суто мисяча проблема. Та сталось так, як доля нагадала, і мишоловка та змію піймала. Події покотились без упину, змія ота вкусила господиню. Щоб хвору дієтичним годувати, із курки суп прийшлось приготувати. Відвідувачів пригостити треба, тож є вівцю зарізати потреба. В недобрий час померла господиня, зібралась на поминки вся родина. Щоб поминання пишне зробити, корові вік прийшлось укоротити. А мишка в дірку все це споглядала, про речі всім байдужі міркувала. Стається часто нам в житті стороннім щось, яке стосується не нас, лишень когось. Не думай, що коли настане час, це щось по голові не вдарить нас. Словник каже, що байдужість – це стан людини, який вона не виявляє ані найменшої цікавості до будь-чого. Люди ж часто називають байдужість нейтральністю, щоб звучало пристойніше. Проте від цього сенс байдужості не зміниться. Байдужість залишається байдужістю. Її принцип «моя хата з краю, нічого не знаю, після нас хоч потоп». Але чи у цьому учить нас Господь Ісус Христос? Звичайно, ні. Його життя і дії були абсолютно протилежні до байдужості. Вони були наповнені любов'ю до всіх і завжди. Але про зростання байдужості у людях Він попереджав своїх учнів. Про це ми читаємо в Євангелії від Матея двадцять чотири, чотири, тринадцять. Коли ж сидів він на горі Елеонській, то приступили до нього ученики на самоті й спитали: «Скажи нам, коли це буде, і яке знамення Твого пришестя і кінця віку?» Ісус дає відповідь на це питання, а у вірші дванадцятому попереджає, що через збільшення беззаконь охолоне любов багатьох. Охолодження любові і є байдужість. Це те, що відбувається сьогодні серед людей.
Наша реакція на те, що відбувається, притупилася. Ми стали байдужими і розучилися співпереживати і співстраждати.
І тут поділюся з вами такою історією життєвою. Віктор помирав. Помирав повільно і в муках. Діагноз не лишав йому жодного шансу. Рак. Як удар блискавки, як ляпас, вліплений долею. Дуже важко помирати, особливо коли ти і не жив ще. Віктору було всього двадцять п'ять років. Він дуже хотів жити. Стільки надій, стільки планів, і раптом все, кінець. Чому це сталося саме зі мною? Це вкрай несправедливо, спадало на думку. У Віктора був спочатку дитячий будинок, потім армія, навчання в інституті. І ось тепер, коли здавалося, що все життя попереду, він розумів, попереду нічого нема, зовсім нічого. Лежав і дивився в стелю. Коли дізнався про діагноз, була паніка. Потім прийшла депресія, зараз байдужість. Міг годинами лежати, ні про що не думаючи. Так було легше. Він ще був живий, але морально вже помер. У двері палати тихо постукали. Віктор не відповів. Він не хотів нікого бачити. Коли до нього приходили друзі, із жахом ловив себе на думці. Чому я? Чому я, а не вони? І це лякало. Невже з відмиранням тканин у нього вмирає совість, порядність, людяність? Стук знову повторився. Увійдіть, тихо промовив Віктор. В палату увійшла дівчина. Поверх простої ситцевої сукні був накинутий білий халат. З-під косинки випиналося пасмо рудого волосся. Якби не те пасмо, її можна було б назвати сірою мишею. Але руде волосся руйнувало цю сірість, надаючи образу дівчини життя і різноманіття. Віктор не знав її. Його зовсім не цікавило, хто вона така і що їй потрібно. Привіт, мене звати Надя.
Представилася вона. Мені хотілося поговорити з вами. Про що? Запитав Віктор, не відриваючи погляду від стелі. Про життя? Коротко відповіла Надя, сідаючи на крісло. Віктора наче підкинуло в ліжку. Лице його спотворилося, воно дихало злобою і люттю. Ти чого сюди прийшла? Знущатися, так? Про життя вона говорити зібралася. З ким? З приреченим на смерть? Та що ти розумієш? Ти хоч коли-небудь помирав? Так, я і зараз помираю. В мене рак. Операцію робити не можна. Остання стадія. Надя промовила це дуже спокійно, дивлячись прямо Віктору в очі. Він був приголомшений тим спокоєм, з яким ця тендітна дівчина говорила про страшні речі. Стало соромно. Він подумав, що сам виглядав міцним, наче дуб, але при першому пориві вітру той дуб зламався. А ось вона. Вона була тонесеньким колоском, який не ламається. Пробач, я не знав. Тільки знаєш що? Поговоримо завтра. Сьогодні я не готова. Добре. Надя посміхнулася, і від того на душі стало тепло, а в палаті ніби світліше. Якщо захочеш, почитай ось це. Вона поклала на тумбочку Новий Завіт. Дуже допомагає і заспокоює. Вона попрощалася і вийшла з палати. Віктор ніяк не міг зрозуміти, що відбулося. Надя пішла, але її тепло, її світло залишилося. Він боявся ворухнутися, щоб не розплескати це тепле відчуття, яке оселилося в ньому. Що це? Що з ним? Він ніколи раніше не відчував нічого подібного. Віктор простягнув руку і взяв з тумбочки книжку. Вона ще зберігала тепло її рук. Відкрив навмання і став читати. Спочатку просто так, потім зміст став поглинати його. Перше, що прочитав Віктор, були слова: «І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти. Ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося». Об'явлення двадцять один чотири.
Всю ніч Віктор не зімкнув очей. Він думав. Перше за багато днів. Думав про життя і про смерть, про те, що буде далі. Думав про те, чи зуміє він потрапити в це чудове місто, де не буде плачу, смерті і хвороб, де сам Бог утре кожну сльозу. Думав про дівчину з таким чудовим ім'ям Надія. І раптом він зрозумів, це Господь в її особі посилає йому, Віктору, надію. Надію на життя. Віктор ледве дочекався ранку. Скоріше б Надя прийшла. Йому так багато потрібно поговорити з нею. Надя з'явилася біля десятої. Все така ж спокійна, з ласкавою і теплою усмішкою. Доброго ранку, як спалося? Я хотів вибачитися за вчорашнє. Ти пробач мені, добре? Сьогодні вночі я багато думав і зрозумів, що був повним егоїстом. Бачив тільки себе, моє горе, моя хвороба. А поряд теж хворіють і страждають люди. Мені здавалося, що погано лише мені, що всі навколо мають мене жаліти. А ти відкрила мені очі, і я зрозумів, що не все втрачено, що є надія. І ця надія в ньому, з великої літери. Він все говорив і говорив, а Надя слухала, не перебиваючи. Мені пора, нарешті сказала вона. Віктор з подивом подивився в вікно. За вікном було темно. Невже так швидко пролетів час? Ти прийдеш завтра? Запитав. Якщо хочеш. Дуже хочу. Мені так легко з тобою. Ще з ніким не було так легко. Тоді до завтра, промовила Надя, усміхаючись. Коли вона пішла, Віктор раптом відчув нездоланне бажання помолитися. Він не знав, як це робиться, і тому просто сказав: Господи, дякую тобі за Надію і Надю. І не помітив, як заснув. Всю ніч йому снилася Надя. Вони йшли по широкому лугу, все було всипано квітами. Трималися за руки і про щось говорили. Надя весело всміхалася. Віктору було так легко і радісно. З цим відчуттям він прокинувся.
За вікном світило сонце. Відчув незвичайний прилив почуттів і сили. У ньому кипіло життя. Він точно знав, щось відбулося, а що саме, зрозуміти не міг. Був понеділок, значить, буде обхід. Надя зможе прийти не раніше обіду. Його погляд пав на тумбочку, на якій лежав Новий Завіт. Він відкрив книгу і почав читати. Те, що прочитав, здивувало і приголомшило його. Віктор прочитав історію про Лазаря і його сестер Марту і Марію, про Лазаря, якого Ісус воскресив із мертвих. Це означає, що для Бога нема нічого неможливого. І Він може спасти Надю. За довгі дні хвороби Віктор перше подумав не про себе, а про когось іншого. Він навіть не помітив цього. Він просив Творця про милість, про милість для Наді. Двері відчинилися, зайшов за відділенням із Віктором лікарем. Як там у нас сьогодні справи? Запитав він у хлопця. Давай-но я тебе огляну. Оглянувши Віктора, лікар зняв окуляри. Потім знову одягнув і знову зняв. Вигляд у нього був збентежений. Нічого не розумію. У п'ятницю на обході я своїми очима бачив пухлину. Її тепер нема. Нічого не розумію. Продовжував дивуватися за відділення. Потім повернувся до лікуючого і сказав: негайно на рентген. Чудеса, щось неймовірне. Відразу ж у палату прикотили візок. Але Віктор раптом відчув, що може йти сам. Три місяці не вставав з ліжка. І ось, не дивлячись на протести лікарів і медсестер, встав і сам пішов до рентген-кабінету. У ньому все раділо і співало. Він знав, що відбулося. Бог зцілив його. Йому так хотілося поділитися цією радістю з Надею. Однак його лікар наполіг, щоб Віктор повернувся в палату і дочекався результатів рентгену та аналізів, які йому зробили. В палаті не міг лежати. Ходив із кутка в куток і повторював одне й те саме. Господи, дякую тобі, Господи, дякую тобі. Після обіду знову зайшов відвідувач відділення. Юначе, можу вас привітати, ви здорові, абсолютно здорові. Хоча з точ... медичної точки зору я не можу цього пояснити вам. І знову повторив, чудеса та й годі. Сьогодні ще побудьте тут, а завтра додому. Як тільки лікар пішов, Віктор помчав у палату, де лежала Надя. А то вона зрадіє. А можливо, і її Господь зцілив. Ото було б добре.
Біля дверей палати перевів дух і постукав. Увійдіть, почув з-за дверей. Увійшовши, Наді не побачив. Два ліжка були зайняті. На них лежали жінки років по п'ятдесят. Третє було акуратно застелене. Віктор встиг помітити, що білизна на ньому свіжа. Недобре перечуття стиснуло йому груди. Долаючи хвилювання, запитав: «Скажіть, а де Надя?» Наступило важке мовчання. Після тривалої паузи одна з жінок тихо сказала: «Померла твоя Надійка, синку, вночі померла». Вона ще щось говорила, але Віктор її не чув. Він не міг у все це повірити. Господь зцілив його, а вона померла. Ні, цього не може бути. Тут, здається, помилка. Ні, прошепотів він і раптом зірвався на крик. Ні, ні, ні. Він впав на крісло і, обхопивши голову руками, заплакав. Плакав, не ховаючи сліз. Оплакував своє перше справжнє кохання, яке спалахнуло і погасло. Потім підняв голову і, поглянувши на всіх очима, повними сліз, сказав: «Ні, вона не померла. Вона буде жити вічно. Амінь».
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!